Щорічно православні християни відзначають День пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. У цей день прийнято дарувати жінкам з такими іменами подарунки, а ті повинні пригостити своїх рідних і близьких ласощами.
В Україні цей день здавна вважається особливим, хоча і не належить до числа великих православних свят. Згідно з історичними даними, вдова Софія з доньками, які мали імена трьох головних християнських чеснот, жила в Римі в другому столітті при імператорі Адріані. Сім'я була християнською. Довідавшись про це, імператор особисто захотів зустрітися з ними. Усі четверо прийшли до нього та сміливо висловили сповідання християнської віри. Імператор був вражений твердістю їх віри та відіслав доньок Софії до однієї язичниці, яка мала переконати їх зректися християнства. Коли це виявилося даремним, імператор особисто вимагав від сестер зректися віри та принести жертву язичницьким богам. Та дівчата з обуренням знехтували таким наказом імператора.
Перед вами ікона із зображенням святих мучениць. На ній три дівчинки і їх матір. Надія зазвичай зображується в червоному вбранні, Віра у синьому, Любов в білому або бірюзовому. Ікона вважається покровителькою сім'ї та сімейного благополуччя. Вона не дає людині збитися зі шляху, піддатися спокусам. Першою була любов. Вона прирівнювалася до самого життя і породжувала нове життя, гармонію і красу. І символом її було серце. Другою була віра. Вона проростала в людських серцях, нібито нізвідки, і ставала диханням їх. Вона теж давала людям крила. Вона була непохитна і незаперечна, і символом її був птах, який злітає в небеса. Третьою була Надія. Вона була вогником, світилася перед людьми зіркою. Вона вела людей тоді, коли, здавалося б, не залишилося жодного шансу. Вона висвітлювала дорогу в темряві, і хоча б єдиний промінь її, але завжди, попри все, проникав у будь-який морок. І символом її була зірка, сяйво променів, що розходяться, тоненьких ниточок, які були тендітні, але за якими люди виходили з мороку. Чи живуть в наших душах віра, надія і любов?
Ці людські якості, ці почуття, ці чесноти нероздільні. Особливо в час, коли ми повинні бути сильними та загартованими, мати надію на краще, любити свою батьківщину та вірити у світле майбутнє. Ми, українці, з вірою, надією і любов'ю у серцях зможемо перемогти у цій війні. З надією на завтра, де буде все прекрасно, де світить сонце ясне, де світле майбуття. Там буде жити мрія, любов, віра і надія, буде до всіх довіра. А це і є життя.